Усім привіт! Сьогодні у нас дитяча йога, спеціальний випуск. У мене дві прекрасні дівчинки. Як вас звати?
Еля, Аліна.
Мені будуть допомагати. Ну що, заплющуємо очі, вирівнюємо спинку, робимо невеличку посмішку і глибокий вдох-видих. Будемо розминати м'язи, суглоби, щоб почуватися гарно, класно, весело і радісно. І відкриваємо очі, руки через сторони підіймаємо вгору вдох, долоньки разом і намасте до грудей видих. Повертаємося направо і опускаємо руки вниз на коліна і на підлогу. Дивимося за себе, за праве вушко. Що там, де? Дивимося плечико своє. І знову руки вгору вдох, долоньки разом. Намасте видих. Поворіт наліво, опускаємо руки на коліна, на підлогу і дивимося на ліве своє плечико. Ніби вушко хочемо ще побачити. І назад руки в сторони вгору вдох. Намасте видих і нахил вперед. Крокуємо пальчиками якомога далі, опускаємо голову. Чіпляємося за килимочок. Носиком до підлоги пробуємо достати. Чи чолкою, лобом. Молодці. Назад вгору руки вдох. І руки в сторони вниз видих. Робимо ноги широко в сторони. Угу. І повторюємо, крокуємо пальчиками вперед, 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 розтягуємося. Тягнемо таз, м'язи. Не обов'язково лягати, у всіх різні тіла. Хтось може лягти, кому дуже тягнеться, пропускайте, робимо під себе. У всіх різне тіло, різні моделі. Підходимо ручками назад і згинаємо праву ножку до себе. Угу. Ага, а ліву в сторону. Так. І нахиляємося до цієї ножки. Та, яка у вас пряма. Угу. Да, можна плутати. Так ми дізнаємося, де у нас ліво-право, які у нас розміри тіла. Тягнуться м'язи, подовжуються. Молодці, дівчата. Піднімаємо руку, опускаємо і на іншу сторону ножки. Друга рука вдох і до ноги нахил видих. Розслабляємося. Відчуваємо, як тіло тягнеться, так воно буде рости, здорове, гнучке.
Молодці. Підіймаємо руку і переходимо на долоні й коліна. Угу. Будемо робити кішечку. Подивимося вгору вдох. І на животик подивимося видих. І ще разочок вдох, прогинаємося, як кішка. І видих. І ще один разок вдох. Видих. І нейтральна ровна спинка. Угу. Підкочуємо носочки, піднімаємо таз вгору. І дві горки у нас, три разом. Пробуємо п'яточки на підлогу поставити, хто може, хто ні. Робимо як можемо. Можна коліна зігнути, клас. Голову опускаємо і дивимося на колінка свої. Угу. Так, молодці. І переходимо вперед в планку, хто може. Обережно, друзі. І опускаємо, сідаємо назад, вперед на коліна, п'яточки під попу. Угу. Одну руку за голову, а іншу знизу за спинку. І пробуємо дістати до пальчиків за спиною. Завдання з зірочкою. Так. Дуже хто сидить багато за комп'ютером, чи вчиться, чи грає, може бути складна вправа. Інша рука, може легше. Угу. Ще трошки. Поступово будуть ручки зближатися. І відпускаємо. І далі сідаємо на праву попу. В бочок. Ось так, так. Руки згори беремося за лікті і нахиляємося наліво. Угу. Як така фасолинка. Тягнеться бочок, збільшується у нас обсяг легенів, щоб дихати глибоко. Дотягнулися до... Молодці. І міняємо сторони. Тепер сідаємо на ліву попу сторону. І руки вгору беремося за лікті, нахиляємося вправо, тягнемося. Якомога нижче, але не ламаємо себе з любов'ю. Молодці. Відпускаємо, повертаємося назад на п'яточки. Угу. Підкочуємо носочки і піднімаємо коліна навколішках. Угу. На увагу, на рівновагу. Намасте. Угу. Хто може, заплющує очі. Якщо важко, одне око. Тримаємо баланс. Клас, молодці. Відкриваємо очі, руки на підлогу і розводимо ноги ще як горка така, не широко, не дуже, не дуже. Якраз разом можете поставити. Угу. І пробуємо взяти себе за гомілки, опустити голову. Тягнуться ножки, щоб росли рівні, довгі, здорові.
І ще немножко ніж. Дивимося там на живот свій, чи хвостик, чи є він. І піднімаємо голову, опускаємо праву ногу, знаходимо де на колінце. Угу. Право, право, право. Дивись, можна туди. Друга нога. Так. Права рука вгору і нахил до ноги. Теж бокові м'язи. Пробуємо дістати до носочка, дійти. Тягнемося, наскільки пускає тіло. Молодці. Піднімаємося повільно і міняємо сторони. Інша нога, сторона нахилу вниз. Ой, вбок. Ой, тягнеться там. Не ламаємося потихенечку і повертаємося. Молодці. Переходимо на коліна і повертаємося боком. Пробуємо правою рукою дістати до правої п'яточки, а ліву підняти. І подивитися на цю п'яточку. Таз вперед, молодці, як веселка прогинаємося. І на іншу сторону піднялися. Подивилися вниз на п'яточку. І повернулися назад. Лягай. Ні, лягати нам тут <laughs> нема де. Поки що сідаємо боком, перехрещуючи ноги. Угу. Заплющимо очі, відчуваємо, що змінилося. Як тіло зліва, справа відчуває себе. Чи більше, чи менше думок стало. Добре. І повертаємося вперед. Робимо ще по нахилу вправо, ліва рука вгору і опускаємося направо, ліктем. Верхня сторона розтягується. Попа на підлозі не піднімайте. Молодчинки. Інша рука сторона. І повільно нахил. Щоб зліва і справа у нас було тіло однаково здорове. Піднімаємо дві руки вдох разом. Намасте, до грудей видих. Ну що, наша коротка розминка закінчилася. Дякуємо і побачимося в нових відео. Всім па-па!